Продовжити тему можливої ізоляції України та дії опозиції у сучасних політичних умовах ми запросили до студії політолога, дослідника університету Джорджа Вашингтона Сергія Куделю. Дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час.
Радий бути тут.
Отже, кільце ізоляції навколо України, в принципі, звужується. Президент Литви, яка у п'ятницю відвідала Юлію Тимошенко у лікарні, сказала, що якщо дії української влади будуть продовжувати, будуть такими, як вони, вони зараз є, то, в принципі, ізоляція є невідворотня. Як ви бачите цю перспективу ізоляції?
Ну, цікаво відстежити, як еволюціонувала позиція Заходу щодо справи Тимошенко і щодо України. Фактично, ще в вересні минулого року ми чули про те, що заяви єврочиновників про те, що не варто робити політичну ситуацію в Україні заручником і Україну заручниками рішень українського керівництва. І що цілком можливо, що договір про асоціацію буде таки підписаний в незалежності від того, як розвиваються політичні події в Україні. З початку цього року ми побачили дуже чітку прив'язку в позиції Європи, прив'язка, значить, підписання договору про асоціацію до звільнення політичних в'язнів. І очікування єврочиновників полягали в тому, що сам договір про асоціацію буде виглядати настільки привабливим для Януковича і для керівництва, що вони погодяться піти на якісь певні поступки в політичних питаннях. І ми чули заяви про те, що немає плану Б, ми пропонуємо дуже вигідний договір, і вони мають на це погодитися. І я думаю, що десь в квітні, коли почали з'являтися нові справи проти Тимошенко, коли почався новий другий судовий процес над Тимошенко, більшість лідерів європейських держав зрозуміли, що для керівництва держави важливіше тримати лідерів політичної опозиції за ґратами, аніж підписувати договори, євроінтеграційні договори з Заходом. І е, через те, я думаю, відбувалася, так, відбулася така радикалізація позиції Заходу, яка зараз фактично зводиться до публічних демаршів, mm-hmm. е, до публічних заяв про можливий бойкот е, зустрічей з керівництвом України на е, вищому рівні. А з часом, я думаю, вже ближче до парламентських виборів буде йтися мова вже і про введення санкцій. Тобто ця ситуація, я думаю, буде загострюватися, позиція західних чиновників буде загострюватися, і швидше за все вона перейде в таку більш активну форму дій після парламентських виборів.
Тобто, в принципі, з, з такого позитивного меседжу, як намагалися робити чиновники, намагалися, так мовити, дати можливості якісь, дати якісь варіанти для влади, вони переходять в, в, ну, в такий негативний меседж і в такі вимоги. Тобто мається на увазі вже в якийсь такий не більш, більш критичний, взяли більш критичний підхід.
Тобто
Безперечно, так. Тобто справа в тому, що вони розуміють, що позитивний вплив не діє, і він, очевидно, не буде діяти. І тому необхідно вживати якихось більш точкових негативних санкцій mm-hmm. по відношенню до українського керівництва. І, безперечно, єдиний спосіб змусити їх якось змінити свою позицію по ситуації з політичними в'язнями, по згортанню демократії, це впливати на їхній особистий добробут, на добробут керівництва України, на добробут людей, які фінансують керівництво України, українських олігархів, які мають інтереси, бізнес-інтереси на Заході.
Половина разговоров все-таки шла о Украине, о будущем Украины. И я хочу сказать, что она в первую очередь думает не о себе, а о будущем своей страны и вашей страны.
Коли почнеться обмеження їхнього добробуту, коли вони усвідомлять, що вони особисто втрачають від згортання демократії, тоді, можливо, будуть якісь зміни.
И это очень важно, что для нее э, украинская перспектива, европейская, европейская интеграция Украины является очень важным фактором, и она всех.
в Білорусі це не сталося. Проти білоруських чиновників застосували санкції, Білорусь знаходиться в ізоляції, нічого не відбулося, Лукашенко далі продовжує свою політику. Чому це могло би бути ефективним в Україні?
Журнал «Шпігель» сьогодні опублікував статтю про клан Януковича і про інтереси клану Януковича, які він має в Австрії, в Німеччині. Німецькі газети про це вже починають писати. Тобто ми бачимо, що українські чиновники на вищому рівні, як і олігархи, інтегровані на Захід набагато тісніше і більше, ніж білоруські чиновники були інтегровані. Тому в Заходу є набагато більше важелів впливати на цю ситуацію. І навіть якщо Євросоюз не буде приймати такі рішення е, на рівні е, організації, то цілком можливо, що держави окремі, Німеччина чи Австрія, будуть ухвалювати рішення на рівні національних держав про те, щоб, е, наприклад, заморожувати статки е, українських mm-hmm. чиновників, які, е, які вони мають, чи банківські рахунки, які вони мають е, в швейцарських, німецьких, австрійських банках.
Чи вплине це насправді на, чи, чи піде Янукович, чи українська влада на те, щоб все-таки звільнити Тимошенко в цій ситуації, Луценка і всіх решта?
Найближчим часом, очевидно, ні. Mm-hmm. Вони не, змін... не, не, не звільнять їх до парламентських виборів, принаймні, mm-hmm. тому що йдеться про те, щоб не дати їм можливість отримати імунітет. Я думаю, що марно сподіватися на звільнення Тимошенко, Луценко і інших до президентських виборів. Насправді, я думаю, що єдиний спосіб їх звільнити буде це як сценарій взяття Бастілії у Франції. Тобто, мені здається, що, на жаль, зараз найвірогідніший сценарій, який може призвести до звільнення політичних в'язнів, це революційний сценарій.
Революційний сценарій. А, у суботу в Києві відбувся е, цей форум об'єднаної, об'єднаної опозиції. Опозиція декларує дуже радикальні е, кроки. Вона декларує е, звільнення України від Януковича, і вона декларує якраз звільнення всіх політичних в'язнів. Чи мають вони, е, наскільки реалістичними є ці декларації?
Так, і крім цих заяв, про які ви сказали, є ще інші радикальні цілі. Наприклад, тотальна люстрація всього державного апарату, наприклад, звільнення всіх суддів українських і призначення нових суддів на їхні посади.
Проведення антикорупційних розслідувань в родинах державних чиновників. Тобто це цілі, які є набільш, набагато радикальніші, ніж цілі, наприклад, які висловлював Ющенко перед Помаранчевою революцією. І це, безперечно, добре з точки зору пропозиції. Опозиція готова до кардинальних кроків. Але з іншого боку, проблема в тому, що це створює серйозну загрозу для всього державного апарату. Тобто, коли вони оголошують війну Януковичу, вони іншими своїми програмними цілями фактично підвищують ризики для інших державних чиновників від того, що відбудеться зміна влади. І тому мені здається, що без суспільної мобілізації досягти цих цілей буде практично неможливо.
Угу. Тобто на Україну чекає революція п'ятнадцять секунд.
А без революції буде важко опозиції прийти до влади. А чи чекає на неї зараз на, на Україну революція? Я думаю, що поки що це мало ймовірно.
Дуже дякую Сергію. І е, нагадаю глядачам, що гостем «Час тайму» був політолог, дослідник університету Джорджа Вашингтона Сергій Куделя.